Дух Святий для України є духом надії, який подає, вливає у наші серця божественну любов, обновляє у нас дар Божого синівства. Це Дух Святий, який є нашим утішителем, найбільшим утішителем зраненого, багатостраждального, заплаканого, засмученого народу. Благодать Духа Святого є тим бальзамом, ліком на наші рани, який сьогодні Отець через Сина у Дусі Святому виливає на рани багатостраждального українського народу. Дух Святий є нашим учителем, учителем істини, який пригадує все те, що навчав Ісус Христос, що нам передали святі апостоли, і через таїнства Христової Церкви відроджує повсякчас нас до нового життя. І сьогодні зранена Україна взиває: «Прийди, Душе Святий, обнови нас, потіш, піднеси, злікуй, обнови в наших серцях дар християнської надії».